Наш бюджет часу, да, нав'язують нам те, що нам зараз робити. Не ми самі плануємо, а нам нав'язує цей медійний простір. От. І в тому, що виступають оцими спокусами, да, проти яких треба навчитися щось протиставляти. То якщо ви подивитесь на наступну, тобто оце так, ні-ні-ні, а там ще одна, і ще один малюночок має бути, де він дівся? О, цей малюночок. От дивіться, це аналіз регіональних відмінностей молодіжних практик. Було таке питання, звідки ти отримуєш новини про те, інформацію про те, що відбувається в світі. От. Ну і різні варіанти відповідей, одні з яких були із телебачення, інші були із розмов з батьками, з іншими дорослими, з вчителями і з однолітками. От. А із телебачення, і з інтернету це були якби, віртуальні джерела. І от ми бачимо, що у нас є певна розбіжність навіть регіональна стосовно того, як звідки отримують діти інформацію про світ. Насправді це якби проста така діаграмка, яка показує, що досить багато інформації діти отримують із телепередачі, із віртуального, і цього навіть більше, ніж того, що вони із реальних розмов отримують. Да? Тобто синя – це телепередачі, а червона – це чи там рожева – це із реальних розмов. Ця діаграма, вона ілюструє і те, що в попередньому ми бачили, да, що віртуальні практики переважають над реальними практиками. І тут це те, що стосується, звідки дитина отримує уявлення про те, який світ є. З одного боку, вона самостійно робить висновок із того, що вона реально робить, бачить, чує, і як вона отримує зворотній зв'язок від тих людей, які її оточують. Це є найперше джерело. І коли ми говоримо про те, що дитинка зовсім маленька, от це основне джерело її висновків про те, який є світ. Причому не тільки свідомих висновків, а й того, ну, якби несвідомого, що буде потім харчувати її інтуїцію, да, її якісь несвідомі реакції, які будуть, емоційні відповіді на якісь події. От. А потім, да, але цей світ, він є досить обмеженим. Да? Це такий світ, в якому люди жили колись там в історичному минулому, коли взагалі не було ніяких медіа. От, і вони дійсно отримали інформацію тільки з того, що вони реально проживали самі. А потім з'явилися медіа, і з'явився дуже заманливий такий варіант отримання інформації про те, який є світ, в якому я не можу бути, але він все одно є. Тобто та реальність, яка широкого такого кола. Є от соціальна реальність вузького кола, є соціальна реальність широкого кола. І от виявляється, що на зараз Наші уявлення про те, який світ є, <laughs> вони в більшій мірі ґрунтуються на тій інформації, на яку ми між собою отримуємо, да, а на яку ми отримуємо загалом із медіа. От. Соціологічні дослідження теж підтверджують. Наприклад, ті люди, які дивляться кримінальні серіали, якщо їх питають про те, а як загалом ви вважаєте, наскільки є реальність того, що вас там хтось стукне, чи якісь кримінальні з вами стануться події, то однозначно вищі відповіді виходять. Ну, тобто змінюється уявлення про світ, яке реально змінює уявлення про вірогідність якихось подій. Да? Оцей от оцінка вірогідності якоїсь події – це дуже важлива складова психологічна є того, як людина потім приймає рішення, вибирає там професію, <laughs> вибирає собі подругу там, чи чоловіка по життю, да, як вона формує життя. І оці ймовірності, вони змінюються під впливом того, що ми думаємо. Я бачу, що отут в реальності, ну, мама, тато, там, вони не б'ють один одного, ну, немає начебто насильства такого, да? Але загалом то світ жорстокий, загалом то світ катастрофічний, да? Новини подивимося і все. Страшно жити, да? Який страшний світ. І оце от відчуття того, що світ такий страшний, не дивлячись на... Воно починає навіть інколи суперечити досвіду, але такого дисонансу не може бути, дитина його має подолати. І тому вони починають самі створювати такі практики, які підтверджують, що світ дійсно такий. Да? І тому це є одна із причин того, що діти починають вести себе у відповідності до тих уявлень про той великий світ. І це от реальні ситуації, ви кожен день, мабуть, з ними стикаєтеся, що хтось когось штовхнув ненароком, да? Випадково, дійсно випадково, не маючи злого наміру. Але відповідь іде така, що ти мене побив, я тобі там теж поб'ю. Да? Чому? Тому що є уявлення про те, що треба захищатися в цьому страшному світі. І оце от уявлення, яке формується, воно потім само змінює світ. Тобто є зв'язок між тим, як людина веде себе в відповідності до своїх уявлень. І от саме цей такий зв'язок, в принципі, ми в діалозі можемо долати. В спілкуванні можемо долати. Якщо ці уявлення, почерпнуті з джерел зовнішніх, да, починають проговорюватися реально в комунікації один до одного, да, ми можемо їх змінювати. Тому що багатьма дослідженнями доведено, що, ну, з одного боку доведено, що медіа дають зразки поведінки, а з іншого боку доведено, що вплив медіа не є фатальним. От, скажімо так, Я присвячу цьому деякий час. Якщо дитині показувати страшні мультики перед сном, да? Мультики страшні в якому сенсі? Не обов'язково там тільки про якісь жахи, а там, де насильницькі якісь, ну той же Том і Джеррі, да, де під виглядом сміху, от, і пропонуються якісь, або там навіть от Машенька і Медведь, які дуже обговорюють завжди дорослі, коли збираються про анімацію говорити, да? Популярно серед дітей. Показувати перед сном, і потім дитинка лягає спати. Ну, це не Машенька і Медведь досліджувала, це дослідження французької школи медіапсихології. Вони досліджували, як же це впливає, да? Чи розвивається дитина, коли вона дивиться дидактичні передачі, які спрямовані на розвиток її мови. Чи впливає оці форми поведінки, чи вона їх засвоює і починає потім реалізувати? Відповіді, да, відповіді виходять різні, не можна закономірності вивести. І тільки коли введена була змінна, чи розмовляють батьки з дитиною, все стало на свої місця. Якщо дитинка дивиться мультик дидактичний, ну багато такого є там, «Вулиця Сезам», наприклад, багато дидактичних програм, ну на Заході принаймні, да, які спрямовані на те, що у нас тут не така яскрава ситуація, а на Заході там просто в вимоги ліцензійні введено. Поки не ввели в ліцензійні вимоги, що 3 години на тиждень мають бути дидактичні передачі освітні для дітей, то їх, звичайно, і не було. А як ввели, то вже можна контролювати. То в залежності від того, розмовляють батьки чи ні, ефект є або нема. Якщо батьки розмовляють про те, що дитина побачила, в неї розвивається словниковий запас. Якщо батьки не розмовляють, незалежно від того, що вона побачила, ту ж саму передачу, в неї не поповнюється словниковий запас. І якщо дитинці перед сном показали мультики і відразу поклали спати, у неї закарбовується, в неї зростає агресивність. Якщо дитині показали той же самий мультик, потім з нею проговорили, дали їй можливість погратися, відреагувати якось, да, і попитати її, а що, а як, в неї нічого не формується негативного. Тобто ця комунікація, вона з одного боку є тим, ну, модеруючим якимось фактором, опосередковуючим фактором, який кардинально змінює все те, що йде від медіа. І якщо ми будемо грамотно комунікацію ставити, то ми, в принципі, змінюємо цю ситуацію медіавпливів. Але побачте цю, знову ж таки, картину. У нас практики медійні дітей і дорослих різні, ну це і нормально, да? Це і правильно, що діти одне дивляться, їм цікаво одне, а батькам інше. Але розмов немає про це. От в чому велика трагедія. І тому всі медіавпливи, які йдуть, вони не отримують якби правильного зворотнього зв'язку.